Зірка громить Олександрію. На верхньому тренувальному полі стадіону «Зірка» зустрілися лідер першої ліги і дублюючий склад представника елітного дивізіону. Вже у перші 14 хвилин контрольного поєдинку двічі спрацювала атакуюча зв'язка кіровоградців Ігор Загальський, Олександр Акименко. На 11-й хвилині Олександр влучив у стійку після пасу Ігоря, який першим опинився на добиванні – 1-0. За 3 хвилини захисник дублерів Олександрії заблокував удар Олександра Акименка, але тут як тут був Ігор Загальський, який оформив дубль 2-0. На 20-й хвилині Акименко виступив у ролі асистента, зробивши навісну передачу на Романа Локтіонова. Екс-гравець Олександрії не схибив – 3-0. У другому таймі команди змінили свої склади, а роль голеадора взяв на себе півзахисник «Зірки» Артем Щедрий. Перший свій м'яч він забив на 69-й хвилині – 4-0. За 8 хвилин Артем скористався передачею Григорія Баранця і забив свій другий у грі м'яч. 5-0. Розгромна перемога кіровоградців. У матчі з дублем Олександрії у складі «Зірки» дебютував перший офіційний новачок зимового міжсезоння. Середню лінію команди підсилив вихованець одеського «Чорноморця» півзахисник Руслан Зубков. Олександрійські перемоги кіровоградських боксерів. Наші земляки стали учасниками четвертого всеукраїнського турніру пам'яті Олексія Скічка. На змаганнях виступали 120 майстрів рингу з 15 міст України та Молдови. Кіровоград представляли 40 боксерів. У вазі до 69 кілограмів переміг Юрій Бирзул, фінальний бій якого організатори визнали кращим на турнірі.
Він боксував з лідером збірної команди України з Комсомольська, який в минулому році виконав норматив майстра спорту, здобувши перемогу на турнірі Трестіна. А їхній поєдинок був яскравим, і ми не уступили кращому боксеру України.
Провел три поединка в весовой категории 69 килограмм. Одержал две победы и одну ничью в финале отдали. И также мой бой был лучшим на этих соревнованиях, где меня наградили кубком за волю к победе.
Юрій вперше боксував у вазі до 69 кілограмів.
Это не моя весовая категория. И также Андрей Тарасов, мой соперник, бывший, боксировал уже в 69 давно, и он мастер спорта, опытный, с которым Хороший бой сложился.
У вазі до 60 кілограмів дебютував Андрій Семиволос. Переможцю турніру ці змагання запам'яталися сильними суперниками.
Были хорошие соперники, приехали достойные, с кем можно было побоксировать. Первый бой был у меня несложный, второй посложнее. Боксировал с парнем на весовую тоже больше, вообще в 56 выступаю, а в этот раз мы поехали на весовую больше выступать, я боксировал в 60. Ну, он физически был подготовлен хорошо, но за счет техники, за счет указаний тренера, которые я выполнял, я вышел и выиграл у него в финале.
Молодший представник боксерської династії Черв'яків Дмитро виступав у вазі до 52 кілограмів.
Мой папа боксирует, я хочу тоже стать как папа, по профикам боксировать. Ну и мне захотелось на бокс пойти.
На турнірі серед суперників Дмитра був представник сусідньої Молдови.
Соревнования были интересные, сложные, была конкуренция. В финале я встретился с соперником из Молдовы, победил. <laughs> В тяжелом бою, конечно.
Крім своїх вихованців, головний тренер збірної області Віктор Саласенко відзначає і господарів рингу.
Кіровоградська команда була така представлена великим колективом спортивним. Наші боксери здобули в багатьох вісових категоріях перемоги. Я хотів би відзначити Бирзула Юрія в 64 кг, Семиволоса Андрія, Черв'яка Дмитра в 52 кг, які отримали в своїх вагових категоріях перемоги. Досить яскраві поєдинки були олександрійських боксерів, які також здобули перемоги в вагових категоріях 69, Фоменко Константин в ваговій категорії 60 кг молодь, Чорнобривець і Максимов Нікіта, там було дві підгрупи. Також Балуба Вадим 56 кг і багато інших спортсменів, які також здобули срібло і бронзові медалі Кіровоградської області.
Турнір в Олександрії став останнім етапом підготовки боксерів Кіровоградщини до чемпіонату України серед молоді.
Всі боксери, які будуть від'їжджати на чемпіонат України до міста Хмельницька, здобули перемоги на цих змаганнях. Це досить таки гарна підготовка і пік форми у наших спортсменів. Я думаю, що і на Україні будемо старатися завоювати золото, срібло та бронзу.
А от у наших дорослих боксерів найближчий старт – всеукраїнський турнір на призи Віктора Звєрєва, який відбудеться у Кіровограді.
Я хочу выиграть, стать первым. Там будут тоже достойные ребята приедут. Хочу побоксировать, провести 4 боя и, ну, показать, доказать, что я лучший.
У нашому наступному спортивному вікенді ви дізнаєтеся про останні новини з футзальних майданчиків та як кіровоградські легкоатлети виступали на чемпіонаті України в Сумах.